Антоніс Самарас обіцяє врятувати майже збанкрутілу грецьку націю, утім деякі громадяни не ймуть віри новопризначеному прем'єр-міністрові та його коаліціянтам. На їхню думку, консервативна «Нова демократія» із соціалістами ПАСОК, які по черзі очолювали грецький уряд протягом останніх 30 років, довели країну до нинішнього стану.
He belongs to one of the two basic parties that basically destroyed Greece with their way of running the country.
Самарас належить до однієї з двох головних партій, що зруйнували Грецію своєю політикою.
So no, nobody trusts him.
Ніхто йому не довіряє.
And that's why most of Greeks thinks, like, what happened? Why this party has taken charge again?
I believe they will make better the things for us, but they won't get us out of the mess.
Я вірю, що вони зроблять щось корисне для нас, але вони не витягнуть нас з цього безладу. Це дуже складно і не залежить від нас, це залежить від заможних країн.
It's very difficult, and it's not in our hands, I believe. It's in the rich countries' hands.
Well, we just finished the school and our education wasn't the best here in Greece.
Ми щойно закінчили школу, наша освіта не найкраща у Греції. Ми зараз готуємося до вступу в університет, але у нас немає майбутнього.
So we are waiting to go in university now, and we have no future.
Новий прем'єр-міністр Антоніс Самарас також обіцяє провести перемовини щодо майже каральних умов для Греції через 130-мільярдну позичку від ЄС та МВФ.